Щасливий я, що вірю в Бога, моя рука в його руці, мені освітлює дорогу, вселяє спокій у душі, не перестану дивуватись, я в тіні крил Його живу, Мене він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю Він мою, не перестану дивуватись, я в тіні Крил його живу. Мене Він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою. Щасливий, я, мене він знає, ім'я у Книгу записав, любов свою мені являє, з ним буду жити в небесах. Не перестану дивуватись, я в Тіні крил, його живу, мене він любить. Любить, любить, твердо знаю, благословляє долю Він мою, не перестану дивуватись, я в тіні крил його живу, мене Він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю Він мою. Я з ним іду в святу країну, там сяє Господа любов, мене з обіймами зустріне, в лишньому захисти покров. не перестану дивуватись, я в тіні крил, його живу. Мене Він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю Він мою, не перестану дивуватись, я в тіні Крил, його живу, мене Він любить, любить, твердо знаю, благословляє долю він мою, благословляє долю. Він.